Комісії. <clears throat> На бюджетну комісію винесено одне питання з приводу внесення змін до показників бюджету, а саме розпорядженням голови обласної військової адміністрації номер 310 від 21 березня 2025 року передбачено для нашої громади придбання одного шкільного автобусу для опорного закладу Оріхівський ліцей імені Леонтовича Лубенської міської ради, де необхідно передати до обласного бюджету субвенцію 1 313 тисяч 500 гривень. При цьому з обласного бюджету буде доповнено співфінансування 2 мільйона 236 гривень 500 гривень, 500, 236 тисяч 500 гривень. Тобто загальна вартість автобусу складає понад 3,5 мільйона, і для цього пропонуємо розглянути даний проект рішення. Лише одна позиція – передача міжбюджетного трансферту до обласного бюджету. Члени бюджетної комісії вже в залі більшість. Підтримуєте дану пропозицію? Підтримуємо. Да. Одноголосно. Бюджетна комісія пройдена успішно.
Добрий день. Також виникло питання необхідності розгляду на позачерговій сесії щодо передачі будівлі гуртожитку по проспекту Володимирському, 99 в місті Лубни управління ОСББ «Житло Плюс». Там склалася така ситуація про те, що мешканці заборгували за користування природнім газом. В зв'язку з цим їх було переведено до категорії споживачів останньої надії, і вони зараз повинні сплачувати за газ вартість понад 16 тисяч за куб. Для вирішення цієї проблеми Лубнигаз пообіцяв їм допомогти, але для цього потрібно до 15 квітня передати їм в управління саму будівлю гуртожитка. Міська рада залишається одним із співвласників, як і міській громаді належить нежитлові будівлі на першому поверсі цієї будівлі. Прошу підтримати. Не у власність, а в управління.
Колеги, буде запитання до Олександра Григоровича з приводу цього проекту рішення? Якщо немає, пропоную підтримати і винести на розгляд сесії міської ради. Хто за, прошу голосувати. Бюджетна комісія. Тамара Олексіївна. Так, бюджетна. Підтримана. Дякую.